Прийшла продукція, ми дочекались, новий рік, зараз січень. От сьогодні шосте число і прийшла якраз продукція. бі бі крем ось такий прийшов, ес пе еф захистом. І дуже класний, він якраз такий тонує обличчя. Тепер у нас є в наявності знову. Хондрогель є в наявності. Є крем для гоління з алоє вера, для чоловіків пом'якшує і шкіру, бачите, зволожує шкіру. Дуже класно для шкіри, для чоловіків. Запах має дуже приємний. Скраб з гранулами жожоба і бамбука прийшов. Так, це крем Макблосом для рук, зволоження рук, мазь для вен, для суглобів. Тут і універсальна ще десь є мазь. Так, це біоформула прийшла. Крем для рук, бавовна, да, Тубук Blossom. А, це крем для стоп також, який пом'якшує шкіру, ну неймовірно, просто огрубілу шкіру ніг. Це от дуже класна така допомога. Гель тридцять дев'ять екстрактів, він не один прийшов. Також зараз от така холодна дуже пора, але дуже добре я користуюсь користуватися таким лямуром. Це бальзам для губ. От так. Омега знову з'явилася в наявності три шість дев'ять. Класно. І що тут іще універсальне, що я говорила? Так, сіда-формула для нервової системи прийшла. Хондрофлор прийшов для опорно-рухового апарату, для очищення є в нас тепер фітофорти, муцин з муцином равлика. От муцин равлика. Дуже класний крем для обличчя, антиоксидантний знову є в наявності. Так, це що? Венофлор. От. Е, варто завжди дбати про свої вени і судини. І навіть якщо болить голова, то це не просто так і не потрібно пити знеболюючі, а зразу розібратися, чому вона болить. Можливо, навіть не вистачає кисню, от тому й потрібна янтарна формула, бурштинова кислота. От, що потрібно для всього нашого організму імунофлор, захистити свою імунну систему, підвищити свій імунітет. Я зараз п'ю по дві і навіть уже три таблетки. От. Бальзами знову є для носа, їх постійно розбирають. І зараз це так актуально, прям стомафлор, пшикаємо навіть вухо, не тільки ротова порожнина, слизова оболонка, детокс є в наявності. От, так, що це знову хондрогель, вже так, я про нього говорила.
Є такий миючий засіб для посуду, рідкий, класний, з колоїдним сріблом, з екстрактами рослин. От, дуже гарно зволожує, відмиває, звичайно, посуд, захищає від всіх мікробів. І не тільки посуд, я й мию навіть овочі і фрукти від різних бактерій. Так, ага, це рідкий засіб для прання кольорового одягу. Є також і білого в нас в офісі, є і білого. Для жінок фітофорти, да? Що дуже корисно. Ага, це доміно. Це гель для вмивання з екстрактом мальви. Ем, дуже класна формула. І так дбає про шкіру, очищує, ну неймовірно просто. І надовго, до речі, вистачає. Він густенький такий, і є з дозатором, а є і змінний флакончик. От також це все є в наявності. Що це? Це Бориска мені допомагає, це гастрофлор. От, для е, шлунку і кишківника. Е, також це на замовлення, його замовляли, але можна також замовити сироп, е, такий відхаркувальний, це від кашлю сироп. Да, про Вінафлор ми вже з тобою говорили. Є такий оце змінний флакон, гель для вмивання, для інтимної гігієни Доміно. Я сьогодні в групі про нього говорила, який він класний. От, і Макблосом. Так, є і кремчики, тобто ще всього-всього. І ми ще навіть не поговорили і не побачили з вами, бачите, як наскільки от упаковується е, продукція, і еліксири для здорового життя, і чоловікам, і жінкам, стоп-алергін є, для печінки, що дуже-дуже важливо, да, плюща. От дуже радять сироп від плюща, також пити. У нас є екстракт для підшлункової залози, нервової системи. До речі, все потрібно починати із нервової системи. Бетуліну екстракт, так, що тут ще є? І півонії екстракт, і багато ще чого. Це, ага, знову вінафлор наш. Да, тобто, от бачите, скільки всього вже є в наявності. Заходьте до нас, користуйтесь натуральною продукцією, покращуйте своє здоров'я, будьте гарними, здоровими і класними.